Друзі, вас вітає компанія Autopark точка U A, Одеська філія, в Одесі сонечко та нове чудове надходження. Це B M W в кузові Е шістдесят Дорест дві тисячі шостого року з надійним та потужним бензиновим двигуном об'ємом два з половиною літри, в гарному та правильному чорному кольорі, задній привід, коробочка, автомат. Автомобільчик має декілька косметичних підкрасів, але роки. Так, по кузову рівний, в зазорчиках все зробили якісно. На дисках двадцять третього року. На непоганій літній вже гумі по сезончику. Дивіться на стан салону. Світла шкіра в збереженому доглянутому стані, виглядає чудово. Також світла стеля. По комплектації автомобіль має повний електропакет, електрорегулювання передніх сидінь з підігрівом, е, мультикермо, датчик світла, кондиціонер, штатна мультимедіа та інші корисні функції. По техніці автомобіль повністю обслугований, тому запрошуємо вас на огляд та тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в автопарку, в лізинг або кредит за адресою Грушевського, п'ятнадцять А. І також у нас є trade-in, чекаємо на вас.